Всім доброго зимового раночку! Чуєте, в мене закипає чайник, тож я буду смакувати чаєм. Я зустрічаю зиму застужена, але це не привід відмовляти собі в маленьких забаганках, в маленьких різдвяних бажаннях. Тож я собі вигадала такий адвент маленьких бажань, тому що, ну, погано підготувалася і не придбала собі чогось такого, що можна відкривати кожного дня. Але я вирішила, що я буду кожного дня до Різдва радувати себе маленькими-маленькими відтвореннями своїх бажань. Оскільки те, що я хочу, для мене самій завжди несподівано, то я сподіваюся, що кожного дня мені самій буде цікаво і вам теж спостерігати, що ж такого я набажала сьогодні. Раніше, в дитинстві, коли я хворіла, я хворіла теж завжди смачно, тому що мама завжди давала якісь смаколики, якими я заїдала гіркі ліки, радувала якимось смачним варенням або чим щось таким цікавим. І ця традиція залишилась зі мною на все життя. Я, коли хворію, я завжди хворію смачно, тому що, по-перше, я можу себе завжди побалувати дуже смачною, смачним чаєм. Тут в мене чорна смородина заморожена і чай з шипшиною, який треба пити для того, щоб бути здоровою, щоб не боліло горло, тому що хвороба хворобою, а роботу ніхто не відміняв, і мені все одно треба йти завтра на роботу. В мене буде смачне вишневе варення, яке для мене влітку наварила моя сестричка. І це мені допомагає від хвороби якнайкраще. Саме вишня, вона і температуру збиває, і насичає організм вітаміном С. Це така моя маленька лекція, вибачте, <laughs> про здорове харчування. Звичайно, для тих, хто переносить цукор. Я його дуже добре переношу і люблю. Буде в мене ось таке затишне печиво до сніданку. І, звичайно, маленький декор.
Тому що хочемо чи не хочемо, чекаємо чи не чекаємо, а Новий рік і Різдво прийдуть, принесуть щось добре. Давайте в це вірити. Тож, смачного сніданку і вам. Я сподіваюся, що вам буде цікаво слідкувати за тим, чого я забажаю завтра і з чим буде пов'язане моє бажання. Всім гарного дня!